Давайте сюди його. Так, буде больно. Тримай, я знаю.
Вільно Україну.
Вільно, вільно, братан, вільно.
Вільно.
Є, Call of Duty, на.
Обстріл почався.
Не вовремя. Як ти?
Добре.
Добре, все хорошо.
Перший час я вибігав на зустріч до хлопців, які вже несли поранену, і їм допомагали його занести вже до нас на пункт сортування поранених.
Давай носилки.
Через низ. Єба, друже, ёпта. Давай, давай, кидай на носилки. Ну, тоді реп включати.
Походу, да. Забираем. Есть, давай. Опа.
Погнали.
Выносим.
Трошки ситуація стала гірша, мого колегу затрьохсотило. Ми стали менше, так, скажімо так, ризикувати.
На, Славик, візьми цю хуй. Ви вже заїбали нести.
Надійшла інформація, що зайшли з тила і почали штурм. Сява одразу сказав, що він піде одним з добровольців, щоб, ну, на зачистку цієї позиції, на відбиття штурму. Ось, і, в принципі, так воно і сталося. Ми зайняли оборону на своїй точці, він в складі групи пішов на відбиття позиції. Ще був з ними зв'язок якийсь час, потім зв'язок вже пропав, ми, ми не знали, що з ними, ну, де вони і що з ними взагалі.
Сюда. Прямо.
Тихо, блядь, тихо, аккуратно, сука. Садись. Стоять сюда.
Стоять, он у него сзади, смотри, лохмотья.
А, прикольно.
Что там Сява?
Я, блядь.
Что?
Неизвестно ни. Так, что там у него? двести?
І Сява.
двести? Сява, блядь.
І в цей момент почуття були такі досить, досить змішані. Тобто, з одної сторони, цього під хотілося придушити, ну, бо він приймав участь, можна сказати, в вбивстві мого друга. От, з іншої сторони, ну, треба було надати допомогу і передати його далі, щоб далі з ним там працювали.
А, ну тут, тут трошки сраку порвало.
Конки, блядь. Сява.
Контроль, я не контроль.
двадцать пятая армия, одиннадцатая бригада.
Шо?
Та квадрик тут, чекай його.
Все.
Виводим, виводим, пішли.
Вставай, встал.
Давай, попід руки. Помоги.
Давай, выводи его.
Давай, давай, давай. Давай, вперед, прямо.
Тоді той штурм — це просто... Це було, напевно, що один з таких найважчих моментів за весь час в лісі. Ну, особисто для мене з емоціональної точки зору. Вони після штурму вони розбіглися по лісу, там десь повзали, їх там від, відлавлювали по одному.
Це шляпа русская. Та не двигайся нахуй. Рука зламана.
Я кайфую від цієї роботи. Прям дуже подобається.
А ну, я тобі глаз, глазик промию, чуєш? Зараз. У тебе там трошки крові натекло.
Дякую. Ваше, ваше, спасибо.
Легше трошки? Все, хорошо. Все, ти, ти, ти молодець, чуєш? Ти молодець.
Хлопці, спасибо.
Тримайся.
Україну. Вільна Україну.
Вільно, вільно, братан.
Героям слава.
Слава, слава. Люблю таких.
Чаще всього, я так скажу, це скиди у нас в основному були. Тобто скиди, ну і F P V мало, в основному скиди і трохи ще міномет.
Оп.
Ох, еб...
Ні себе.
Ну. Ой. Б**, стріляв у нього. І хлопці бачили по тому.
Много їх було?
Я одного бачив, а там щось двох. Хлопці бачили.
Так.
Ну, ми ча- частіше всього робили конверсію. Тобто заміну турнікета на якийсь інший спосіб зупинки кровотечі і все. Щоб зберегти людям кінцівки, це, типу, важливо. Ну, неприємно, якщо там тебе через таке поранення, якщо там можна було затампонувати, тобі відріжуть ногу, типу, ну це не є прикольно, типу, взагалі.
Нічого не задіто.
Хто нам кушать буде готувати? <laughs> Хто нам буде кушать готувати?
Тихо, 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 тихо. Тихо, братка, не крути.
Все.
Потерпи, брателло.
Так. Попустим чуть.
Таке було, що міномет розірвався на другому березі річці, і, ну, там взагалі було там одного хлопця врятували,
Есть.
а другого, на жаль, ні, він там, ну, не, не, не вийшло.
Ёб твою мать. Его заносили, он на последний раз вот это хрипнул уже и все. И пизда, блядь. Там тут, тут без шансов просто. Там все.
От. Та так, в основному таке саме шокуюче, це, мабуть, коли якісь ампутації чи там якісь відкриті переломи, це теж таке дуже, бачиш, воно там не дуже виглядає.
Так.
Перелома нету, да, по-моему? Есть, есть.
Да есть по-любому.
Есть.
Сделай ярче. Нажми один раз. Угу, вижу. Сейчас, братан, сейчас. Так. Дистанцию, пацаны.
Да, да, давай, я тобі.
Друже, трошки, трошки темпу прибав. Я понимаю, що ти там ранений. Бачиш, ситуація не в нашу пользу.
По-різному, но у нас, я скажу, евак був доволі швидкий, ну, прокладали тропи, знаходили точки, де там можна було лодкою забрати, де можна було машинами. От. Бувало таке, що там треба було просто терміново тіпа вивозити, тому що, ну, він вже от, там найближчим часом міг би все. І бистренько на квадрик посадили, до лодки відвезли, і все, і він поїхав. Все, і все нормально. Тобто, е, в мене було десь е, всього сто вісімдесят плюс-мінус поранених пройшло. Ну, там це і враховуючи там контузія, там якась, тобто отаке. Ми співпрацювали з азовцями, ми пройшли в них дуже гарний курс по медицині, і це дало таку базу велику для мене. Тому що до цього я з тактичною медициною майже справи ніякої не мав. От, тому ці курси мені дали такий поштовх.
Друже, друже.
Ты тут? Если слышишь, сожми палец. Сожми палец, если слышишь меня. Сжимаю, все, значит, слышит. По лбу мотай и потом вот так за шею зафиксируй.
А, а,
Так, я нажав і кровоточить почала. А тут раз.
Чуєте, подивіться. А, а, я...
Я, я знаю, друже, больно.
Все добре, водички.
Поки не можна.
Не можна.
Не-не, вот, вот, вот тут.
Братан, ты молодец.
А я тут теж тисну тут.
Я тебе покажу, да я тебе.
Хорошо, сейчас.
Керую, красавчик.
Так.
Цікаво мені, я досі цим цікавлюсь, займаюся цим, і, ну, мені це подобається.
Опа. Зараз тобі полегше.
Я думаю, якщо б ми цих курсів не пройшли, то ми б навіть не знали, що є такі е, пристрої, якими можна користуватися, і, ну, було б не так, е, не так все добре.
Так, буде больно.
Нет, голову замотать, да?
Тримай, я знаю.
Тримай себе.
Я знаю, знаю, знаю.
Ну, трошки безпечніше, скажімо так, ніж, допустим, бути піхотинцем простим. От. Але це більша відповідальність. Ти за життя людини, типу, відповідаєш. От. Ні, на самом деле я дуже довольний, що я так потрапив в цей підрозділ і став медиком, тому що я ніколи цим не планував займатися. Допустим, як піхотинець, мені кажеться, я був би не дуже, а от як медик, то мені кажеться, я більш-менш, типу, получився в цьому, в цьому плані. Зустрічаєш типів, які та, яких там, ну, яким допомогу надавав, чи там, чи, ну, і якось приємно, там, вони, вони тебе, типу, такі, типу, о, ні, красавчик, там, типу, руку жмуть, там, типу. <laughs>
Ну тут хоть лес как-то спокойнее. Но на, откры... на открытой поляне я чувствую себя менее защищенным. Оба! Hell yeah!